Довгоочікувана подія, і ось вже результати 75-го ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні обговорюють і коментують уже третій день поспіль. Не оминули його увагою, звісно ж, і російські пропагандисти, але окрім традиційних тез про те, що підтримка України з боку НАТО лише підсилює конфронтацію з Росією. Вся допомога надана Києву марна, і Росія відповість симетрично. В офіційних заявах російських ЗМІ вже почулися і певні панічні нотки. Пропонуємо послухати один із фрагментів новин на кремлівському телебаченні, який оприлюднила Reuters.
Сохранить курс на стратегическое сдерживание Москвы и усиление долгосрочной поддержки Киева. Это итоги саммита НАТО, который завершился в Вашингтоне. Кульминацией стало выступление Джо Байдена. Президент США объявил о новом пакете вооружений для ВСУ и признал, что разрешил атаковать американским оружием территорию России.
Отже, пропагандисти вже вголос попереджають, що війна буде охоплювати все більшу територію Російської Федерації, і на власній шкурі її тепер відчує ще більше росіян. До слова, навіть самі росіяни по поличках розібрали підписаний у Вашингтоні український договір, який визнали історичним. Нагадаємо, що мета Ukraine Compact – це координувати та прискорювати допомогу Україні у сфері оборони. Він фіналізує усі двосторонні безпекові угоди, які були підписані раніше, і під документом поставили свої підписи лідери 21 держави, а також президент Європейської ради, президент Європейської комісії та президент України. Саме таким чином підписанти підтверджують, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки євроатлантичного регіону і що вони будуть підтримувати нашу країну доти, доки вона не переможе агресію Росії. І у випадку ж нового нападу Російської Федерації вже після закінчення нинішньої війни країни-підписанти зобов'язані швидко зібратися на найвищому рівні для визначення подальших кроків підтримки України. Ну а в середньостроковій перспективі завдання розбудувати українську армію, щоб захистити нашу країну від нової агресії.